В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Чернівчани повинні знати не лише імена полеглих героїв, але й бути знайомими з їх життєвим шляхом. Відтепер поліцейські автомобілі, які супроводжують кортеж із загиблим воїном, будуть обладнані спеціальною звуковою системою. За це рішення нині проголосували під час сесії міської ради. Подробиці далі. На сесії міськради депутатка від фракції «Команда Михайлішина» підняла питання вшанування полеглих захисників під час руху кортежу з полеглими героями.
Ми на робочій групі відпрацьовували те питання щодо виділення коштів з місцевого бюджету для озвучення кортежу з загиблими героями.
Депутатка Чернівецької міської ради Антоніна Бабюк наголошує, чернівчани повинні знати не лише імена тих, хто загинув за нас, але й бути ознайомленими з історіями життя полеглих воїнів.
Кожний воїн на щиті, він заслуговує на найменше, що ми можемо зробити, це щоб всі мешканці знали, хто він, прізвище, ім'я, де він народився, де жив, де вчився, всю інформацію про нього, для того, щоб люди розуміли і знали цих людей, які загинули, віддаючи за наше життя.
Нині під час сесії міської ради депутати проголосували за дане рішення та виділили кошти на закупівлю обладнання. Найближчим часом поліцейські автомобілі, які супроводжують кортежі з полеглими героями, будуть обладнані системою звукового оповіщення.
Це обладнання мало би бути встановлено на поліцейському автомобілі, який буде їхати перший і який буде озвучувати цю інформацію через це обладнання. Ми про це говорили на комісії, був мій виступ на сесії, я просила колег підтримати, але на той момент не виділені були кошти. І от сьогодні ми виділили біля 100 тисяч гривень саме на це обладнання, яке буде озвучку здійснювати біографію полеглого на щиті.
Окрім того, нині на сесії депутати розглядатимуть проєкт рішення, автором якого є команда Михайлішина щодо закупівлі автівок військовослужбовцям.
Сьогодні я вношу повторно на продовження цієї програми проєкт рішення. Це програма по закупівлі автотранспорту для військових, які воюють у підрозділах, які не дислокуються в місті. Наші чернівецькі воїни воюють у всіх підрозділах. І щоб вони могли звернутися і за бюджетні кошти отримати Автомобіль. Сьогодні буде цей проект рішення розглядатися. Я сподіваюся на підтримку колег, що ми все-таки проголосуємо.
Також під час сесії депутати вчергове розглянули проєкт рішення по Рівненській 7 щодо надання дозволу на передачу товариству з обмеженою відповідальністю «Парк Авеню Буд Інвест» в суборенду земельної ділянки і підтримали його. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Перша заступниця начальника Чернівецької ОВА Альона Атаманюк написала заяву на звільнення після її конфлікту з ветеранським середовищем. У військовій адміністрації проводять службове розслідування. Після того, як стало відомо про конфлікт Альони Атаманюк з керівником управління з питань ветеранської політики, губернатор Руслан Запаранюк відсторонив свою заступницю від виконання обов'язків. Вони до останнього не хотіли залишати власні домівки. Проте російські війська не шкодують ані будівель, ані людей. Під ризиком стати черговою жертвою ворожого дрона 12 жителів Донеччини вирішили перебратись у більш безпечний регіон. У Чернівці прибув евакуаційний потяг із прифронтової зони. Зустрічала прибулих на пероні і наша знімальна група.
Усі деталі життя спакували в декілька валіз. За плечима тисячі кілометрів дороги від рідного дому і все, аби втекти від російських військ. У Чернівцях зустріли черговий евакуаційний потяг із мешканцями Донеччини та Харківщини. Хтось веде на повідку собаку, комусь вже надають першу допомогу. Та основне, що важливо, тепер ці люди в куди більшій безпеці.
Я была в своем доме.
Я була у себе вдома, і я хотіла жити там. Але коли війна розпочалась, мене уже син попросив і донька. Кажуть, поїхали. Донька раніше виїхала в Дніпро, потім я, а так уже син приїхав.
Пані Тетяна приїхала у Чернівці з Покровська разом із сином. Спочатку їх евакуювали в Дніпро, а пізніше відправили на Буковину. Дому вже не існує, каже жінка.
Дома там вообще все.
Будинки там вже взагалі немає жодного будинку. Пожежі були, і це, і все згоріло. І меблі, і одним словом, все згоріло.
Під страхом загинути від рук російських військ приїхала з Краматорська і пані Ольга.
По сравнению с прошлым годом.
Порівняно з минулим роком тихіше набагато, але дуже поруч стріляють. Чекаєш завтра, післязавтра.
Двох вірних друзів із собою забрала пані Тетяна. Розповідає, попри те, що ніколи не подорожувала з собаками, ті були слухняними в потязі та гарно перенесли дорогу. А переїхати в безпечніший регіон наполегливо рекомендували українські військові.
Это 5 лет.
Цій 5 років. Як я можу її? Вона ж мене любить. Як її віддати? Це ж треба бути зрадником. Люди не хочуть їхати. Кожен нажив щось. А поїхати. Потім приїдуть, то там же нічого не буде абсолютно.
Не покинула вдома улюбленців і восьмирічна Віка з Харківщини. Забрала двох своїх кішок та собаку Патрона.
Дивіться, мені подарили оцих безплатно собачок. У мене там ще одна друга собачка. Це кішка з мого дитинства. Я її взяла, купила На базарі вона була таким котеночком.
Дівчинка згадує, колаборанти випитували інформацію у місцевих жителів, а після розпочались прильоти. Це підтверджує і мама Вікторії.
Спочатку ходили, шукали, провіряли місність, випитували, скільки людей живе. А потім на слідуючий день починали літати шахеди, дрони і ракети.
А потім фамілію людей. Ракет. Ракет. Я іноді бувало виключала інтернет, коли він почує або побачить нас, або щось побачить, або якийсь світ, він може туди сразу впасти.
Її воєнні розказали, як реагує шахед, як реагує як отой, дрон.
Дрон. Ні, дрон по-другому піпікає.
Ну.
Шахед, він коли вже труситься вікна або кровать, він вже падає. І коли дрон вже на криші сидів, він просто вже хотів впасти, але ми встигли вибігти і там поїхали на електричку і якось добралися сюди.
Та попри все, віри в перемогу дівчата не втрачають.
Я надіюся, скоро війна закінчиться, не хватить в них духу перебити всіх. Я не боюсь.
Ну, так.
Так що віримо в перемогу або віримо в здравий смисл.
Я не должна здаватися. Я ще вірю, що війна закінчиться.
Чернівецькій обласній військовій адміністрації повідомили, внутрішньо переміщених осіб розселять у територіальні громади області, де ще є місця тимчасового проживання. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Прикордонники зірвали спробу нелегального перетину кордону трьох мешканців Дніпропетровщини. Чоловіки придбали електронну мапу з маршрутом руху через Карпати до Румунії за $2000 на одному з телеграм-каналів. Рухаючись через гори у Верховинському районі Івано-Франківської області, нелегальні туристи вирішили відпочити до ранку, щоб в світлий час доби продовжити здійснення свого задуму. Для цього розклали в лісі палатку з засобами обігріву. За їхньою подорожжю спостерігали прикордонники, які затримали мандрівників. Відносно затриманих порушників складені матеріали про адміністративне правопорушення. Протягом доби на Буковині вщент згорів будинок та вигоріли гектари сухостою. За минулу добу рятувальники ліквідували 14 пожеж на відкритій території та 6 у житловому секторі. Загалом понад 10 гектарів вигорівшого сухостою та сміття було ліквідовано державними пожежно-рятувальними підрозділами спільно з вогнеборцями місцевих пожежних команд. У місті Чернівці площа пожежі склала 1 гектар, у Чернівецькому районі понад 8 гектарів, у Дністровському районі понад 2 гектари, у Вижницькому районі 0,3 гектари. Наслідки, збитки та причини цих пожеж встановлюють фахівці.
А у селі Снячів горів житловий будинок. Про це до служби порятунку повідомили очевидці. Надзвичайники ліквідували пожежу на площі 60 квадратних метрів, тим самим врятувавши три будівлі на території господарства. Вогонь повністю знищив цей житловий будинок. Ще одна пожежа трапилась у Великому Кучурові. Вогнеборці, котрі прибули на місце події, ліквідували пожежу на площі 20 квадратних метрів та врятували житло буковинців. Вогонь частково знищив покрівлю. Решта пожеж були зареєстровані в обласному центрі, Чернівецькому, Дністровському та Вижницькому районах. Надзвичайникам вдалося ліквідувати ці пожежі на незначних площах. Причини даних пожеж встановлюють фахівці. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь CVUA. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!